Сьогодні тільки ми і я підкреслюю тільки ми, Аллатра, відкрито заявляємо як у науковому, так і в суспільному середовищі про справжню небезпеку нанопластику та про кризу виживання людини як біологічного виду, яку він за собою тягне. У нас немає поки що остаточного рішення цієї проблеми, але у нас є розуміння, необхідна наукова база та інноваційний дослідницький підхід. Наразі ми досліджуємо метод зниження здатності нанопластику накопичувати надлишковий електростатичний заряд. Це перший крок. Наступний крок розробка безпечних методів його виведення з живих організмів та екосистем. Ми сподіваємося, що в нас буде час і можливості, щоб це здійснити а також розв'язати першочергову проблему, над якою також тільки ми сьогодні ведемо повноцінну комплексну роботу. Це проблема Сибірського плюму, критичної точки, яка загрожує нашому вразливому існуванню, та яку в жодному разі не можна залишати без спостереження.